Вітаю вас, шановні мої глядачі. Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Сьогодні невеличке відео про сидерати. Кілька днів тому почитала коментар один, як це так, що я ніколи нічого не згадую про фацелію, як це так, що я нічого не знаю про жито, чому щоразу гірчиця, гірчиця. Ну, справді, я у багатьох своїх відео розказую про такий сидерат, як гірчиця. І щоразу показую, що я гірчицею засіваю наші парники, наші теплиці. От, і так само під полуницю я всюди висіваю гірчицю. Для мене гірчиця один з кращих сидератів. Я справді вже звикла використовувати саме гірчицю. І причин тут кілька. Ну, причин тут кілька, і найперша причина – це доступність придбання. Тобто, де я можу купити насіння? Або замовляти десь в інтернет-магазинах, або їхати в місто, де є насінневі магазини. До Тернополя мені їхати далеко, і щоб поїхати в Тернопіль, треба потратити цілий день, тому що маршруткою туди, потім вернутися назад в обід, або навіть під вечір, знайти магазин, де є це насіння, заплатити за дорогу. А недалечко від нашого села є селище міського типу Залісці, і там щотижня є торговиця. От. І там я щоразу можу придбати насіння гірчиці або в тих самих насінневих магазинах, або у продавців на столах, на ринку. Тепер, слідуюче питання – це ціна. Звичайно, що я дуже добре знаю і про фацелію, і про жито, і про інші сидерати. Гірчицю, насіння гірчиці жовтої я цього року купувала за ціною 60 гривень за кілограм. Біла гірчиця, якщо я не помиляюся, 40 гривень за кілограм. Далі. Фацелії в нас в Залісцях ніхто не продає, тому що фацелія не дешева і вона не кожному підходить по ціні. Чоловік мій був в Тернополі, заходив в насінневий магазин, насіння фацелії 140 гривень за кілограм. Є різниця? Є. І ще одне питання – жито. Жито справді набагато дешевше, але знову ж таки, була я в Залісцях на ринку, знайшла жито лише в одного продавця. Багато він його не мав, мав лише пів кілограма. Ціна дуже гарна, 25 гривень за кілограм, якщо я не помиляюся. Я у нього взяла тоді пів кілограма, попросила, щоб привіз на наступний тиждень. На наступний тиждень я приїжджаю на ринок, він забув привезти. Тобто жито не так просто купити. Ну, в нас на ринку, а їхати спеціально кудись за ним, я на це не маю часу. Замовляти через інтернет, я вважаю, що це недоречно, тому що я можу в будь-який час купити насіння гірчиці.
Гірчиця мені справді подобається набагато більше, ніж інші сидерати, тому що вона дає багато листової маси. І коли я перекопую грядочки, де росла гірчиця, зеленої маси багато. Я все оце, всі стебла, листочки, я це все перекопую, заробляю в землю, в ґрунт, і ґрунт стає набагато пухкіший. Ще одне, що таке сидерати, написала недавно мені одна глядачка. Сидерати – це ті рослини, які ми використовуємо для сівозміни швидкої, тому що сидерати ростуть дуже швидко, тобто їх можна посіяти перед тим, як висаджувати розсаду основних овочевих культур. От, а ще сидерати – це чудові санітари нашого ґрунту. Багато хто висіває, півень в мене горлатий, багато хто висіває сидерати після того, як викопує картоплю, викопує часник, також для оздоровлення ґрунту. Ще один коментар прочитала кілька днів тому під одним із моїх останніх відео, де я розповідала про те, що гірчиця чудово проганяє шкідників з полуничних грядок і так само вона глушить бур'яни. Глядачка мені написала, зробила так, як ви радили минулого року, мала проблему, тому що завелася білокрилка в гірчиці, і я потім не могла вивести білокрилку. Шановні мої глядачі, я щоразу показую наші грядки, наші городи. І якщо би в нас було нашестя білокрилки, я би це не змогла приховати. На гірчиці білокрилка у нас не заводиться. Я ніколи не допускаю, щоб гірчиця зацвіла. От зараз такий період, коли цвіте полуниця, я всю гірчицю вже вириваю і викладаю її навколо полуничних саджанців або як мульчу, або якщо є можливість, то я її перекопую, і вся гірчиця йде в землю. От зараз, в такий період, в такі календарні дні, білокрилки на грядках ще немає. Білокрилка з'являється тоді, коли сильна спека, у нас холодно. Зараз, кінець весни, початок літа, на наших грядках білокрилки нема. Щоб завелася білокрилка, це треба, щоб була дуже сильна спека і гірчиця вже почала цвісти. У нас ніколи такого не було, щоб на гірчиці завелася білокрилка. Окрема тема – це моє відео, де я показувала, що я в нашій зеленій теплиці, в меншій теплиці, висаджую розсаду капусти, і там я засіяла гірчицю для сівозміни. Так, справді, вже кілька років підряд в одній теплиці на одних і тих самих грядках у мене росте капуста. Цієї весни я знову ж висадила в зелену теплицю розсаду капусти. І знову читаю зауваження від глядачів. Чому ви так робите? Нащо ви таке показуєте іншим, якщо це неправильно? Тому що в гірчиці і капусти одні і ті самі шкідники. Тому що капуста росте на одному місці кілька років, поширюються хвороби і розповсюджуються, розводяться шкідники. Шановні мої глядачі, я щоразу показую наші врожаї. Якби у нас була хвора капуста, ви би це бачили. Або взагалі, якщо б в нас не вродила капуста, я би не мала що показати. Я щороку показую огляд наших парників, грядок і теплиць. Капуста здорова і ніяких шкідників там нема. Знову ж таки, питання про шкідники на капусті і на гірчиці. Правильно, шкідники спільні будуть, але важливо не допустити зараження грядок шкідниками. Зараз холодно, зараз ще ніяких шкідників нема. Я щоразу показую, як я просипаю ямки перед посадкою капусти, як я потім просипаю саму розсаду капусти під час того, як я її висаджую на грядочку. Тобто я проганяю шкідників. І коли приходить тепло, коли приходить ота пора, що шкідники вилазять з землі, з ґрунту, гірчиці вже в той час у нас на грядках нема. І наша капуста росте здорова. На гарному, оздоровленому гірчицею ґрунті. Так, ось наша зелена теплиця. Називаємо зелена, бо накрита старою зеленою плівкою. От. І так, щороку я тут висаджувала капусту. І в мене тут зараз знову капуста. Тепер подивіться. Але гірчиці я вже того року сюди не засівала. Я засіяла жито. Ну, так як в мене його було дуже мало, як я вже казала, продавець не мав його багато, то я його сипнула лише там, де капала вода з оцього, з поливних труб. Бачите, от коли вмикаю полив, видно, що вода капає саме ось тут. І я отак по жменці я сипнула у кожну ямку, де прокапувала вода. Ну і вийшло так, що жито дуже довго не сходило, тому що було дуже холодно. Як би там не було, кожна насінина хоче не лише вологи, хоче тепла, щоб прорости. І жито в мене дуже довго не сходило. Висадила я у ямки вже розсаду капусти, і лише після цього, коли потепліло, у мене почало проростати жито. Тепер подивіться, що в мене тут відбувається. Бачите, ось так воно все виглядає. Капустина зі всіх сторін обросла житом. Що тепер робити з тим житом? Ну, зараз я його буду звідси прибирати. Так, поливну трубку забираю на бік, щоб вона мені не заважала, був кращий доступ. От, до грядочки. Ось так. Ну, тепер сапку в руки. І все, і отако.
Просапала. Воно вже високе, його можна взяти в руку. От, вибираю його. Сюди викидаю. От, бачите, все. Свою цінну роботу воно зробило, воно проросло. Гарні корисні речовини віддало в ґрунт. От, все його вже звідси можна прибирати. Звичайно, ідеально би було його перекопати в землю. Але як я вже його тут перекопаю? Як воно зійшло в мене так пізно. От. Все. Тому тепер отак, бачите? До речі, ще один коментар у мене був, коли показувала, що засіваю жито разом з гірчицею. Написав мені хтось з глядачів, що потім не дасте ради з тим житом, тому що воно вкоріниться, насіння, коріння буде як в пирію, і нічого ви з ним потім не зробите. Тепер подивіться. Тепер подивіться, ось жито, ось його коріння. От, отаке воно зараз. Я зараз оце все стараюся прибрати звідси, гарно розпушити землю, просапати і звідси прибрати. Отак. Ось. Все. О. Залишається лише сама капуста. Більше тут нічого не буде. Ще щось виросте, знов буду прополювати. Ну, хоч не хоч, грядки треба прополювати. Взагалі сидерати не варто тримати до тих пір, щоб вони дуже сильно виросли, дуже були високі. Я гірчицю стараюся зривати, і гірчицю, і тепер от жито, як я вам показую, зривати тоді, коли вони мають висоту приблизно 7, 10, 12 сантиметрів. Ну, звичайно, ніхто спеціально не заміряє, але дивимося отак візуально, яка висота рослин і все. Розумієте? Найкращий варіант – це коли сидерати перекопуємо, тобто заробляємо в землю. Ну, ви самі бачите, що в мене тут так не вийшло. Тому стараюся робити так, як є. Жито я посіяла, воно тепер проросло, свою важливу функцію воно зробило, і тепер я його звідси просто просапую, прополюю, викидаю і все.
Не вдалося мені засіяти повністю всю грядочку, тому що і насіння мені бракувало, і тому що було дуже холодно, і жито просто не сходило. От. У великій теплиці в нас була грядочка одна засіяна житом разом з гірчицею. Рослинки були дуже маленькі, але довелося все перекопати, в землю загорнути і жито, і гірчицю, тому що вже час висаджувати розсаду основних овочевих культур. Ще одне питання недавно в мене було про ріпак. Чому ми не сіємо ріпак і що я можу розказати про ріпак? От чи можна його використовувати як сидерат? Шановні мої глядачі, не сіяла ні разу, ні разу не сіяла, тому нічого не можу вам розказати. Розумієте, мені набагато простіше розповідати про те, що я можу показати. От я гірчицю використовувала, використовую, я її показую. Всі ролики, всі відео у мене є і минулорічні, і так само 2-3 роки підряд, попередні відео, все це у мене є на каналі. Про жито от цього року вперше посіяла, зараз я вам це все показую. Про ріпак ще ні разу не сіяла, не використовувала. Можливо, хтось з вас поділиться своїм досвідом. Пишіть, діліться. Будемо вдячні за всі добрі поради, які перевірені часом. О, ще одна сівозміна. Квасоля. У нас в теплицях взимку квасоля лежить, і дуже багато квасолин насівається і також проростає. Бачите? Отака також сівозміна відбувається. От зараз все вибираю і викидаю звідси. Ну от, кілька хвилин і все, і вже ніякого сидерату тут нема. І вже гарно розростається основна культура. От. Все повиполювала, позабирала. І то і добре.
До речі, хочу сказати, що сидерати ми використовуємо, то верніше, я використовую. От, я використовую лише на оцих грядочках, от, в оцих парниках, бачите? От, один парник накритий агроволокном, так само інший парник. До речі, ось тут росла гірчиця. Під оцією полуницею була гірчиця. Я якраз її тільки недавно вирвала. В оцьому парникові також парник повністю був засіяний гірчицею. От ще не де вона є зараз, де не де вона ще є. От, зараз. Так трішки підняла сторону парника. Подивіться, де-не-де вона ще є, тому що не раз буває так, що я ідеально все не витягну, тому що рослинка невеличка, вона може залишитися, але це не страшно. От зараз я її прибираю, кидаю і все. Ось тут також була гірчиця. Головне, щоб не дати гірчиці зацвисти. От. От. І в теплицях так само. А, в теплицях є отут полунична грядочка, то вона також була гарно засіяна гірчицею. Минулого тижня я всю гірчицю виполола, кинула навколо полуниці, зверху прикрила соломою. Все. І сівозміна відбулася, і гірчиця заглушила бур'яни. Я повторююся, але я просто хочу розказати саме про свій досвід використання сидератів, а особливо гірчиці. От, розумієте? Бур'янів тут нема, слимаків тут нема, борознюків тут нема, личинок хруща. Все. Гірчиця свою добру справу дуже гарно зробила. В теплиці також засіваю гірчицю, і так само у великій теплиці я грядочки просіваю гірчицею. А вже отам за теплицями, там город, там ми з чоловіком садимо картоплю, буряк кормовий, кукурудзу. Що там ще в нас росте? Ну, такі гарбузи, кабачки. Там вже гірчиці ми не висіваємо. От, а ще цибуля, часник. Поки була в теплиці, сонце припікало через плівку, було дуже тепло. А вийшла з теплиці, вітерець і вже прохолодно. Шановні мої глядачі, на городі ми сидератів не використовуємо, тому що площа городу дуже велика, і щороку ми міняємо місцями посіви тих чи інших культур. От, на городі ми гірчиці або інших сидератів не використовуємо. Нема потреби, тому що город великий, ми щоразу стараємося зробити сівозміну. Тобто картоплю садимо з одного боку городу, буряки з іншого, кукурузу на одному полі, на інший рік чоловік вже в іншому місці висіває кукурузу, тобто постійно сівозміна. Підживки від сидератів також немає потреби робити, тому що город гарно удобрений органікою, перегноєм. У нас домашня птиця, у нас домашні тваринки, гною, перегною є багато, і чоловік все оце вивозить на город. Тому використовувати сидерати саме як добриво, як органічне добриво, просто немає потреби і все.
А в теплицях, в парниках у мене одні й ті самі культури: перець, помідори, баклажани, огірки. Ну, ніби чотири культури, а капуста ще. Розумієте, ніби і чотири культури, але все одно виходить так, що одна й та сама культура займає чи в парникові, чи в теплиці дуже багато місця, займає майже цілу грядку. Тому я стараюся саме ось таким способом, коли використовую сидерати, ну, в моєму випадку гірчицю, оздоровити, зробити сівозміну гарну і оздоровити ґрунт. От. Ну, а про полуницю це взагалі в мене окрема тема, коли я гірчицею засіваю полуничні грядки. Тому що це чудовий захист і від ґрунтових шкідників, і так само від бур'янів. Шановні мої глядачі, скільки людей, стільки думок, і я це дуже добре розумію. Але я хочу сказати ще інше: скільки господарів, стільки і досвідів, і в кожного також є свій напрацьований роками досвід. От, мені, звичайно, що дуже приємно, якщо мої поради стають для вас корисними, стають для вас цікавими. Але я хочу сказати інше. Враховуйте і те, у якій місцевості ви живете. Враховуйте те, які ґрунти на ваших грядках. Враховуйте, якщо ви бачите якусь пораду того чи іншого господаря, старайтеся одразу не повторити все так само. Зробіть це на невеличкій ділянці. Якщо ви навіть використовуєте ту саму гірчицю, як сидерат, не засівайте нею одразу всю грядочку. Засійте лише частину цього року. Побачите, який буде результат. Побачите, що буде робитися з рослинами, з шкідниками. І тоді на наступний рік ви вже будете знати, підходить вам такий спосіб чи не підходить. Тому що саме так і виробляється наш досвід. Шановні мої глядачі, я дякую вам за всі ваші гарні коментарі, які ви мені пишете, за всі добрі побажання, за слова підтримки. Для мене це справді дуже важливо. Хочу щиро побажати вам, хай кожна ваша праця завжди приносить вам лише задоволення і радує вас гарними результатами. Якщо моє відео стало для вас корисним, мені справді буде дуже приємно. Хай все у вас буде добре.